Well, uh, first game today here, uh, I have uh, good impressions.
Ну що ж, це перша гра під моїм керівництвом.
Uh, the guys uh, uh, do uh, all the work uh, we work these uh, two weeks.
Враження чудові. Упродовж усього тижня хлопці плідно працювали і сьогодні гідно проявили себе на полі.
Uh, very uh, hard uh, game because uh, the other team is uh, older and uh, difficult uh, in uh, at Invalid.
Матч був непростим, адже суперник був старший за нас. Я радий, що після наполегливої підготовки протягом тижня команда змогла показати хороший результат.
And well, I'm very, very happy because the guys uh, repeat and do uh, uh, good things uh, about uh, uh, our work in the last weeks.
Загалом, що можете сказати про тиждень тренувань і як вам хлопці, які на перегляді перебувають?
Well, uh, good, good uh, two weeks. Uh, first and second week, uh, the players have a good uh, predisposition, courage, uh, train uh, really, really good.
Останні два тижні були дуже продуктивними. Усі хлопці демонстрували неабияке бажання та жагу до тренувань.
And uh, I am happy with the trials.
Мені сподобались усі гравці, які були на перегляді, кожен із них є цінним для команди.
Uh, all the guys uh, are with, with us, uh, are important uh, for, for the team.
Якщо футболісти залишаються з нами, це означає, що тренерський штаб і клуб у цілому вірить у їхній потенціал і бачить у них відмінні футбольні якості.
And, and if the guys uh, stay and keep with us, it's because uh, we, uh, as a staff and as a club, as a club, uh, feel and believe in his potential and his qualities.
Чи загалом задоволені результатом сьогоднішньої гри і діями хлопців на полі?
In the friendly match, uh, we don't look and don't put um, uh, big, big attention with the, with the score, with the result.
У товариських матчах ми не надто зосереджуємось на результаті на табло.
It's uh, only and, um, uh, if the guys do all our job in the last week.
Для нас головне – побачити результат роботи, яку ми виконували останніми тижнями. Що стосується сьогоднішньої гри, вона почалась не надто вдало.
I'm very, very happy because uh, the game not start really good, uh, two zero, zero zero two, and the guys uh, have uh, strength uh, to uh, look forward, uh, f-, uh, fight, fight, and uh, shift a draw the, the score, finish two two, but it's not important for us.
Ми програвали нуль дві. Але хлопці не зупинились, йшли вперед, боролися і зрівняли рахунок. І все ж, сам рахунок для нас не настільки важливий. Значно важливішими є виконана робота та те, як гравці проявляють себе безпосередньо на полі.
The more important is the, the work and uh, good, good things the guys uh, do in the, in the field.
Гра видалась чудовою, я дуже задоволений усіма хлопцями. Е, І перший тайм вийшли хлопці, які були деякі вже підписані, деякі на просмотрі. Спершу вони, я думаю, боялися грати. Потім через хвилин п'ятнадцять, коли вже пропустили два, почали грати, забили один, і потім ми вийшли, забили ще один, і в сумі два-два. Я думаю, для першої гри це добре.
Ти став автором другого голу, розкажи про це.
Е, Я дуже задоволений забивати і допомагати своїй команді, тим паче, коли прийшов новий тренер, потрібно доказувати йому, що я можу грати в старті і грати весь сезон теж в старті.
Як загалом проходять літні збори і чи знайшли спільну мову з новим тренерським штабом?
Літні збори проходять чудово, тяжко. З новим тренером поки ще не всі, я думаю, знайшли мову, тому що він не розмовляє на українській, але я думаю, згодом всі вже будуть підвчати мову і будемо спілкуватися з ним один на один.
Це дуже була гарна гра. Мені дуже подобались е, молоді гравці. Я дуже скучив, тому що це футбол, це страсть, це е, емоції. Я дуже скучив за цим.
І загалом, е, як проходять літні збори?
Е, Проходять е, дуже добре, більше працюємо з м'ячем, е, ну також і бігаємо. Ну а так, е, в принципі, дуже добре.
Чи знайшли спільну мову з новим тренерським штабом?
Це дуже важко, тому що вони спілкуються на англійській мові, так що ну, у нас є перекладач, який перекладає, так що е, легше.